Так, друзі, ну і ще раз, зараз публікують ем, і відео, та і певне заяви Євгена Пригожина, терориста, і російські пабліки, зокрема, теж про те, що вагнери виходять із Бахмуту, на їхні місця заходять регулярні російські війська, але ми розглядаємо дві версії. Та перша – це що ем, російська армія, армія окупантів намагається грати в свою якусь гру, та і намагатися, можливо, обдурити Збройні Сили України. Це перша історія. Ну а друга – це, звісно, що сам Євген Пригожин не хоче тягнути і нести відповідальність, якщо раптом Бахмут буде незабаром вже у напів такому уточному стані, а отже їм там буде непереливки. Але краще в цьому розбираються, звісно, військові експерти, люди, які точно знають, що відбувається на фронтах. І от зараз з цими питаннями підемо до нашого наступного гостя. З нами на зв'язку військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України від чотирнадцятого по сімнадцятий роки Владислав СЕЛЕЗНЬОВ. Пане Владиславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, отже, оперативна ситуація довкола Бахмуту. Чи вірите ви, що одні злочинці приходять на зміну іншим?
Так, з'явилася інформація, що росіяни намагаються проводити ротацію. Очевидно, що знаходячись на, в напівоточенні, це достатньо складна процедура, адже очевидно, що українські гармаші пильнують за переміщенням ворожих сил та засобів. І бачимо, що у ранковому зведенні, знову ж таки, позначка знищених російських окупантів досягла цифри п'ятсот осіб. Очевидно, що це результат ефективної роботи українських гармашів, і очевидно, що на тлі того, що певною мірою послабилися атаки російських окупантів в районі Бахмуту, а втрати тим не менш вони несуть, це говорить про те, що е, працюють наші гармаші, має, дають відповідну розвідку, відповідну інформацію наша розвідка, зокрема аеророзвідка. Тож російські окупанти продовжують перетворюватися на хороших російських, тобто стають двохсотими. Тому очевидно, що ситуація щодо Бахмуту, незважаючи на те, що Путін вже привітав своє військо, мовляв, вітаю з, з тим, що ви окупували, а перед тим знищили вщент районний центр з сімдесятитисячним населенням до війни. Тим не менш, бої там тривають. Українська армія найповільно, але тим не менш має можливість проводити заходи на південь та на північ від того населеного пункту. Заходи спрямовані на а. нищення ворожих підрозділів і б. на просування відповідно вперед з метою звільнення тих самих територій. Ситуація досить динамічна і знову ж таки щодо перспектив цієї ділянки фронту, вона буде визначатися в першу чергу рішеннями українського генерального штабу, бо очевидно, що всі ці дії мають повністю вкладатися в загальну схему, в загальний план контрдії української армії і російській навалі.
Пане Владиславе, але ми так завжди поза очі шуткуємо на тему жесту доброї волі, відхід, втечі і так далі. Тут зараз у нас відбувається абсолютно там чітка ротація, та принаймні отак в інформаційному просторі. І, скоріш за все, вагнерам і Євгену Пригожину доведеться те, що називається, зализувати рани, збирати нових людей, хоча, здається, для нього вже тепер тюрми закриті, він не може вербувати нових злочинців. Чи можна припустити, що от справді або вони будуть переходити на якісь інші ділянки, або це зараз ми вкладаємо та свої сподівання, але, як кажуть нам військові експерти, все одно росіяни до останнього будуть вгризатися в ці землі?
Звісно, що вони мають той самий наказ, аналог не, не кроку назад. Очевидно, що ротація для армії Пригожина потрібна, бо надто серйозні втрати вони понесли. Очевидно, що довіряти Пригожину, мовляв, до першого червня він має провести ротацію своїх сил та засобів, вивести їх на відновлення та посилення відповідними складовими. Довіряти не можна, думаю, що він це зробить набагато раніше, а всі ці його інформаційні вкиди – це так само є вкидами для того, щоб максимально заплутати наших розвідників. Тому очевидно, що українські гармаші працюють у взаємодії з українськими розвідниками для того, щоб створити серйозні проблеми для армії Пригожина, яка зараз саме зараз проводить ті самі заходи з ротації. Що заходить їм на заміну, достеменно поки що мені невідомо, але ж очевидно, що, скоріше за все, це будуть регулярні підрозділи російської армії, які в основному, до складу яких входять ті самі російські чмобіки. А це значить, що в той проміжок часу, поки вони будуть опановувати нові місця та позиції, у українських гармашів буде чимало часу для ефективної та, головне, влучної бойової роботи по цих чмобиків. І очевидно, що ситуація, знову ж таки, питання остаточно щодо стабілізації фронту в районі Бахмуту не вирішено. Бо росіяни ще мають певні там, про, там такі сподівання, що вони зможуть просунутися вперед в бік каналу Сіверський Донець, Донецьк. Ну і відповідно українські сили оборони мають дещо інші плани щодо цієї ділянки російсько-українського фронту.
Ну і ще одна тема, яка потребує теж певною мірою і тлумачення, і пояснень, це історія із заявою Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента. Він сьогодні буквально сказав, те, що наступ чи контрнаступ, можна по-різному це називати, він фактично розпочався. Але ми пригадуємо одразу слова президента України Володимира Зеленського, який говорив про те, що нам потрібен ще час, час для підготовки, час для надходження техніки і так далі. Як ми поєднуємо між собою ці дві різні заяви? Чи справді, пане Владиславе, ми бачимо, що, точніше, ви бачите, да, ви більш як військова людина в цьому орієнтуєтесь, що цей наступ, він дійсно певними локальними операціями розпочався?
Що зараз відбувається? Зараз українська армія готує поле майбутньої битви. Та ті бавовни, які трапляються на території, яка нині знаходиться під російською окупацією, пов'язана з вибухами важливих військових об'єктів російської окупаційної армії. Та бавовна, яка час від часу трапляється на території історичної, так би мовити, Російської Федерації, пов'язана з бавовнами на певних об'єктах чи енергетичної інфраструктури, чи то залізничної інфраструктури, чи то на військових об'єктах. Все це вкладається в логіку такого роду дій. Адже для того, щоб український контрнаступ був максимально ефективним, нам потрібно максимально послабити бойові можливості російської окупаційної армії шляхом знищення їх складів з боєприпасами, місць зосередження особового складу та техніки, місць, де розташовані їх командні пункти, пункти управління і зв'язку. Адже очевидно, що чим слабшою розбалансованою буде російська армія, тим більш дієвим та менш затратним буде український контрнаступ. Саме цим і займається нині російська е- армія в тому числі, але ж ми ж бачимо, що вони так само спрямовують і свої шахеди, і свої е- ракети різного типу та місць базування для того, щоб максимально послабити бойовий потенціал українських сил оборони. І в цьому протистоянні е, перемога буде за тією стороною, яка більш ретельно підготувалася до цих заходів, має більш потужну систему протиповітряної та протиракетної оборони, і ситуація є дуже динамічна. Звісно, що на боці України мотивація, бо ми звільняємо наші землі, ми повертаємо наших людей, наші території. І очевидно, що у росіян в плані мотивації з цим набагато складніше. Тут би нам щодо нашої мотивації додати більше озброєння військової техніки та боєприпасів до того озброєння. Ну, сподіваюся, що наступний дванадцятий Рамштайн певною мірою ці проблеми і наші запити виправдає.
Пане Владиславе, ще одна цікава історія. Іноземна преса про неї почала активно писати. Вчора New York Times, сьогодні сі ен ен пишуть про те, що швидше за все Україна таки причетна до дрон-атаки на Кремль третього травня. Пишуть про те, що це радше за все була операція сил спеціального призначення. І е, найцікавіше, що пишуть американські журналісти, це те, що радше за все головне керівництво країни про цю спецоперацію не знало. Чи можливо така ситуація, коли сили спеціальної операції діють самостійно, без узгодження своїх планів із генеральним командуванням? Чи тут американські журналісти трошки гіперболізують ситуацію, на вашу думку?
Я думаю, що з одного боку ми маємо ставитися з глибокою повагою до думки наших західних партнерів, експертів, зокрема журналістів, а з іншого боку нам свої справи робити. Україна, як країна, яка потерпає від ворожої агресії, має право використовувати будь-які дії та докладати будь-які зусиль для того, щоб максимально послабити бойовий потенціал країни-агресора. Це може бути в тому числі і асиметричні дії. І тут я не думаю, що в тому числі наші американські партнери будуть е, відмовляти нас чи дорікати нам тим, що ми вчиняємо ті чи інші дії, спрямовані на послаблення ворожого військового потенціалу. І єдине, які застереження вони час від часу висловлюють щодо неприпустимості використання їх озброєння, їх техніки для реалізації такого роду плану. Але в будь-якому разі, чим слабший ворог, тим більш ефективний наш контрнаступ. І тому ми маємо повне право використовувати будь-які дії, реалізовувати будь-які операції заради цього.
Так, пишуть, що дрони були настільки маленькими, що сили П П О не відреагували, тому навряд чи це щось іноземне, власного нашого мануфактурення, а швидше за все апарати. Дякуємо за коментарі. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України чотирнадцятого-сімнадцятого років Владислав СЕЛЕЗНЬОВ був з нами.